Виконуємо номер 131 із підручника «Геометрія 7» та 9.19 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 6.7 зображено три прямі, що перетинаються в одній точці. Знайдіть суму кутів 1, 2 і 3. Розберемо задачу по малюнку, а потім запишемо. Кут 1 і кут 4 будуть вертикальними. Вертикальні кути рівні, отже, кут 1 дорівнює куту 4. Тоді кут 2 додати кут 4 і додати кут 3 утворюють розгорнутий кут, градусна міра якого 180 градусів. Отже, сума кутів 1, 2 і 3 буде 180 градусів. Запишемо це. Кут 1 дорівнює куту 4 як вертикальні. Тоді кут 2 додати кут 4 і додати кут 3 дорівнює 180 градусів. Або кут 2 додати кут 1 додати кут 3 дорівнює 180 градусів. І записуємо відповідь. Відповідь 180 градусів. Номер 131 із підручника «Геометрія 7» та 9.19 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.